Лайфхаки, які допоможуть спростити догляд за птахом. Прищіпки для їжі. Ви можете використовувати звичайну прищіпку, щоб легко почепити фрукти, овочі і трави для своїх пташок. Привчаємо птаха до прикорму легко. Деколи треба дати птахові новий прикорм, який він не хоче їсти. Для цього перемеліть прикорм на порошок, оприсніть водою сухий корм і посипте перемеленим прикормом. Саме так ми можемо приховано дати своєму птахові з'їсти трохи нового прикорму. Повторне використання зубної щітки. Просто візьміть зубну щітку, яку ви збиралися викинути, і використовуйте її для миття годівничок та іншого приладдя. Перемішування корму в годівничці. Я роблю це для того, щоб лушпиння опустилося вниз, а цілі зерна піднялися доверху. Таким чином я бачу вміст годівнички і помічаю, коли треба міняти її вміст на свіжий корм.